Який буде штраф за несвоєчасне оновлення даних у Т Ц К, а також що чекає на тих, хто не сплачує ці штрафи? Дивись далі у відео, підпишись на наш канал, якщо хочеш бути в курсі всіх актуальних новин. Новий законопроект передбачає, що кожен чоловік з вісімнадцяти до шістдесяти років повинен оновлювати свої дані у Т Ц К кожні шістдесят днів. І якщо він цього не робить, йому загрожує штраф. А якщо він ще й не сплачує цей штраф, то його чекає декілька покарань. Якщо він не сплатив штраф, то інформацію про порушника передають у виконавчу службу і його внесуть до єдиного реєстру боржників. А це, в свою чергу, може бути арешт майна і блокування банківських карточок. А тепер щодо суми, яку можуть заблокувати на вашій карточці. У законі йдеться тільки про те, що заблокувати використання і вилучити з рахунку можна тільки ту суму, яка рівнозначна штрафу, не більше. Якщо коштів на балансі недостатньо, то рахунки блокуються, поки необхідна сума не буде на вашій карточці. Якщо вам хочуть арештувати майно, то це не стосується одягу, меблів, техніки, майно для релігійних заходів та інші речі. Арешт можуть накласти на вашу нерухомість, автомобіль та інші цінні речі. Є й інші методи. Поліція або Т Ц К можуть застосувати адміністративне затримання, щоб встановити особу або вияснити обставини порушення. Затримати можуть до трьох діб. Крім того, якщо військовозобов'язаний не сплатив штраф за прострочення оновлення даних, йому можуть виписати другий штраф у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. А якщо не сплатити і третій штраф, то така особа буде притягнена до кримінальної відповідальності за порушення закону. За ухилення від мобілізації чоловіку передбачено від трьох до п'яти років ув'язнення. Ось такі нові новини та правила. Як вам така новина? Пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. А також, якщо була ця інформація для вас корисна, то, будь ласка, поставте лайк під цим відео і підпишіться на наш канал. До наступних новин, па-па!